Ну що, ми вже подивилися з вами, ну точніше, я точно подивилася, не знаю, як ви, шосту серію серіалу «Дюна. Пророцтво», тож саме час нам її обговорити. Всім привіт, ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Поставте лайки цьому відео, поширте його та підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І окрема моя вдячність тим, хто е, підтримує мене ще й донатами. Якщо ви захочете зробити це, то можете знайти в описі посилання на мою монобанку. Дякую вам усім. Тож тепер переходимо до серії. У нас там такі події відбуваються, такі події у ордені Бене Гессерит. Тож що ж відбувається? Лайла прокидається. Прокидається Джен, яка мала її охороняти, вона просто опиняється на ліжку замість Лайли. І Лайла, вона ходить тепер орденом і розповідає правду про те, що сталося багато років тому. Давайте згадаємо це події, коли Валя вбила Доротею. І ми дізнаємося, що в Лайлі сховалася тепер Доротея, яка ходить і розповідає про те, що Валя зробила, власне, яка шукає своїх учениць, не знаходить їх. І в самому кінці, в кінці серії вона осушує озеро, яке знаходиться там от посеред школи Бене Гессеритської. І коли вода спливає, то на дні там знаходяться учениці, послідовниці Доротеї. І нам показали, як Валя е, з Тулою, Франческою і Кашею, здається, вони всі прийшли після вбивства Доротеї, тобто ці е, учениці також бачили, що Валя зробила, і стали на її бік. Вони прийшли до учениць Доротеї і, типу, запропонували: ви або з нами, або вам кінець. І отут не зрозуміло я, вони чомусь почали вбивати їх. От Валя оце от, дістань ніж, горло засунь собі. І оце постійно вона казала, і всі там повбивалися. Окрім однієї а, матері Авігея, Авігела, ну, вона не надто важлива тут. І от е, Доротея, вона розповідає всім про те, що сталося, що, типу, ось ці учениці, хоча я так подумала, а звідки вона зрозуміла, що її послідовниці будуть саме на дні? Бо вона ж вже на той час померла. А послідовниці, вони ще не стали, скоріш за все, привелебними матерями. Тобто вона не могла читати їх пам'яті. Яким чином вона дізналася, що вони знаходяться на дні озера, щоб показати усім? Не знаю. Але після цього Лайла, тобто Доротея, веде усіх і показує комп'ютери, які ховала Ракела, потім Валя. І так в серіалі прикольно, в них там комп'ютер – це така система з прізвиськом Анірул, прізвисько Ракели. Хоча по книзі це просто в нас комп'ютери, які знаходяться, типу, один на одному. Ну, принаймні, я так це уявляла. Їх не називали там Анірул, просто комп'ютери, в яких схована база даних. Тож е, приходить туди Доротея, і вона просто розбиває ломом цю всю систему. Якщо подивимося у книгу, і саме Е, першу книгу, там, виходить, у нас є така трилогія «Великі школи Дюни», там «Орден сестер», «Ментати Дюни» і «Навігатори». Я прочитала перші дві. «Навігаторів» не читала, тому, можливо, деякі події вони взяли звідти. Я не знаю, бо вони там все переплутали. Може так бути. Але от якщо беремо першу книгу, а, виходить, що там взагалі сталося з орденом у першій книзі? Чому відбувся цей розкол сестер Доротеї, оці всі віруючі проти технологій, і Ракела і Валя, які були за технології. Тож Доротея і її послушниці, вони дізналися про те, що існують комп'ютери. Яким чином? Доротея просто стала привелебною матір'ю і прочитала пам'яті там до неї, і вона дізналася про комп'ютери, і пізніше вона поїхала до імператора Сальвадора, йому це все розповіла, і той захотів знищити орден. А взагалі у імператора Сальвадора по книзі виходить, що пророцтво торкалося його, бо комп'ютери прорахували Ракеллі, що син імператора Сальвадора буде великим тираном. І тому Ракелла і всі там, хто біля неї, хто це знав, вони розуміли, що треба стерилізувати імператора. І вони надіслали йому лікарку, якраз таки, яку нам показали у цьому серіалі, Назір, а у книзі її звали Орізома. Вона мала це зробити, лікувати таким чином імператора, щоб він не мав дітей. Але про це дізнався брат імператора Родерік, Назір або Орізому, можливо, це різні персонажки, але вони дуже схожі. Потім її там допитували, внаслідок цього вона померла, але вона розповіла їм, ну, правду, що це орден сестер хотів стерилізувати імператора. І от імператор, він був точно налаштований проти ордену цього. Ще й комп'ютери там, і все. І імператор зі своїм там військом, вони просто полетіли на ту планету, шукали комп'ютери, а Валя здогадалася, що, скоріш за все, їх будуть шукати, і вони з Ракелою сховали їх у якійсь там ямі. Реально, комп'ютери ці там просто навалили. Ну, я так уявляла, просто виходить якесь таке звалище комп'ютерів. І вони їх там сховали, імператор їх не знайшов, але все ж таки він був злий на Ракеллу, на те, що його хотіли стерилізувати, і тому багатьох сестер просто імператор повбивав і заборонив цей орден, хоча пізніше він відродився з Доротеєю, бо Доротея ще більш-менш підходила імператору, і вона полетіла з ним на Селусу Секундус, і Доротея зі своїми послушницями, вона там якраз і була. І пізніше, коли Ракела вже на Валаху дев'ятому, те, що нам показують у серіалі, вона там відновила свою школу, то вона покликала Доротею назад, і Валю покликала. І між ними, типу, обирали і так далі. І коли от Валя вбиває Доротею, то Валя впевнила всіх послушниць, які були за Доротею, Вона впевнила в тому, що обрали саме її, і що Доротея вчинила самогубство, що обрали не їх двох по книзі, а тільки Валю. І Валя казала, в принципі, правду, коли казала, що Доротея вчинила самогубство, бо Доротея сама ніж наблизила до свого горла. Тобто Валя таким чином підбирала слова, щоб це реально була правда. І от е, наступниці Доротеї, вони їй просто повірили. От я не пам'ятаю, в книзі не було масового вбивства Валею прям послушниць. Їх там тіла, щоб сховали на дні озера. Але було дивитися на це цікаво. І, до речі, комп'ютери вони потім з того звалища е, перетащили до себе на валах дев'ятий і там поставили. Тому... Можливо, щось таке і було далі, хоча я дуже сильно в цьому сумніваюся. Тож, це було знято непогано. Далі давайте з вами трошки підемо до поганенького, як на мене, сюжетику. В нас буде шекспірівська прямо драма, прямо емоції, пристрасті, кохання і так далі. Лінія принцеси, її родини, імператорської родини. У нас виходить Інес, що вирішує зробити? Нагадаю, принцеса Інес. Вона вирішує відмичкою там, значить, пролізти до Атріда і його е, визволити. Її мати Наталя, вона її на цьому спалює і бере під арешт свою власну доньку, на яку вона робила ставки. Костянтин взагалі кудись дівся, можливо, на Арракіс полетів. Тож е, в нас донька Наталі під арештом через слово своєї матері. Коли імператор про це дізнається, він у шоці, він проти цього. Але Наталя в нас, вона вже тепер з Дезмондом, і хай імператор тепер буде їх маріонеткою. А пізніше бідного імператора ще й добили тим, що Валя захотіла також потрапити під арешт, щоб дістатися принцеси і врятувати принцесу, щоб принцеса навчалася в їх ордені, і принцеса сіла на трон, і щоб потім вони керували з допомогою принцеси всією країною. Тож Валя мала опинитися під арештом, і вона провокувала імператора. Типу, ти ніхто. Ми тут всім володіємо, ми тобою керували, ми керували твоїм весіллям, ми керували тим, що Феодосія, чи як там Франческа, оця е, жіночка така гарна, ходить навколо імператора, що це ми її до тебе привели і так далі. І от імператор він не витримує і цю Валю саджає під арешт. Так, Валя під арештом, і з нею разом оця Теодосія чи Феодосія, яка може перевтілюватися. І тут от, як то кажуть, крінжовий момент. В нас Теодосія, Феодосія, Еосія, <laughs> як її там звати, вона перетворюється на принцесу, типу, щоб замінити її у камері тій. Тобто Атрід, принцеса і Валя, вони втікають, а ота Теодосія чи Феодосія, вона має стати принцесою. А тепер слухайте далі. Вона стає принцесою, ті втікають, а потім, коли Дезмонд приходить у цю камеру, чи де там вони висіли у повітрі над підлогою, от Дезмонд приходить, а Теодосія – це не принцеса, а вартовий, який валяється на підлозі, типу його прибила Валя, а потім цей вартовий б'є в Дезмонда і перетворюється назад у Теодосію Феодосію. Я тут не зрозуміла, навіщо вона взагалі ставала принцесою? Вона ж Ну, навіщо? Щоб зайти принцесою, а потім перетворитися на отого стражника, чи хто там цей мужичок, який валявся. Навіщо вона ставала принцесою? Вона ж мала удавати, що там принцеса. Чому вона стала чоловіком? Це, це її був власний план напасти на Дезмунда, можливо. Але це якось дуже тупо виходить план без плану. Навіщо вона взагалі там була? І потім чи то її вбили, здається, чи ні, не вбили, її потім в камеру потащили. Навіщо це все було, якось незрозуміло, чи це скоріше був особистий план дівчини, ну, можливо. Якщо так не пояснювати це, то взагалі тупо виглядає. І в нас Інес, і Атрід, і Валя, вони, значить, вибігають, увага, з палацу, який має бути повний варти, але там нікого. Крім там десятьох людей, які біжуть за Дезмондом. Вони вибігають з палацу, який під оточенням замкнений. Вони дуже швидко якось там вибігли, типу Інес їх провела дуже швидко. Сіли спокійно у літачок, полетіли. За ними там пихтить, біжить Дезмонд, і потім спокійно Атрід і принцеси, вони сідають на інший літак, а до цього ще був бій, знову ще один тупий бій, вони там спина до спини, і вони там три десятки просто поклали бійців навколо, і в кінці вони обидва так от одного мужчинку проткнули. Мало бути епічно, але чомусь мені взагалі не подобається оці, ну, взагалі, бої виглядають так дешево, так неправдоподібно. Чи то актори так грають, чи то якась така хореографія поставлена боїв не надто якісна. Все, що пов'язане з Атрідом, принцесою, неякісно якось знято. Окей, це ми полишаємо, а хоча, хоча, стоп, <laughs> що ж у книзі з принцесою взагалі відбувалося? Там взагалі інша історія. У книзі Анна Коріно, вона там закохалася у якогось підсобного працівника, і потім її відіслали до ордену Бене Гессерит. Пізніше вона там прийняла отруту, щоб стати привелебною матір'ю. Це пішло дуже невдало все, вона там трошки мозок свій поламала. І потім її імператор забрав звідти, і її надіслали у школу ментатів, щоб там вона якось мозок свій зберігала. І пізніше з цієї школи ментатів, коли батлеранці, тобто ті, хто проти машин, вони наступали на цю школу ментатів, то пізніше Анна Коріно з роботом Еразмом, я про нього вже розповідала колись у минулих відео, вона з ним втікає звідти. Там взагалі ціла окрема історія, тож вона взагалі відрізняється. А, а якщо повернемося до імператора, до речі, <laughs> до бідного нашого імператора, то у Франчески, оцієї е, жінки, яка закохана у імператора, і він у неї, типу, а у неї було завдання від Валі вбити імператора з голкою такою отруйною. Але вона цього робити не хоче, вони там сваряться з цим імператором, і потім імператор взагалі робить якусь діч. Він вбиває сам себе. Такий, я все життя був невільним, хоч це зроблю, як хочу я.
Ну, можливо, якась... Ну, ні, ні. Тут логіки нема. І потім Наталя за спини, значить, вбиває Франческу голкою. І Франческа падає на імператора, і вони два таких закоханих Ромео Джульєтта, вони лежать, і над ними стоїть Наталя. Ну, окей, мене це якось взагалі не торкнулося. Підемо далі. Тепер давайте поговоримо про наших двох сестричок, про Валю і Тулу. Нам показали, як Тула Харконнен народжувала того хлопчика, що Валя з Тулою вже тоді дізналися, що хлопчик буде обдарованим, бо він має харконненівські і атридівські риси, Д Н К там щось ще. І от е, він може бути корисним для них. І Тула не захотіла, щоб Валя використовувала її сина, і вона народила його і віддала якійсь там акушерці, а собі забрала її мертве дитя, типу, що хлопчик помер. Типу, це було з добрих намірів. А якщо ви не хочете мене втратити, як Тула втратила Дезмонда, то підпишіться на всі мої соцмережі, там у описі є в мене інстаграм з моїм життям, телеграм, де я читаю книжки разом з вами, можливо, там є мій тікток, в якому також цікаві я викладаю відео. Тож підписуйтеся і слідкуйте за мною, де вам комфортно. І Тула про це все думає. І виходить, у нас серія починалася з того, що Тула і Назір, вони роблять експеримент, щоб побороти вірус. Назір так от лежить, і вона має всередині змінити, типу, як молекулу, форму, структуру вірусу, щоб він став нешкідливим. Вона намагається це робити, в неї не виходить, і вона в кінці помирає. Але вони що дізнаються? Що вірус цей, він комп'ютеризований, він не людський. От що я казала. Те, що реально у мене було таке от, така думка, що це знову-таки якийсь комп'ютерний вірус. І Тула, вона летить до Дезмонда, бо розуміє, що хтось зробив це з Дезмондом, бо він переносить цей вірус, і він як зброя. І вона прилітає якраз в той момент, коли Дезмонд заражає вірусом, ем, чи то активував, точніше, вірус у Валі. І от Тула прибігає і каже, що вірус активується страхом. І що Валя має побороти свій страх, дозволити пройти цьому страху крізь себе, не втікати, і тоді все буде добре. Тут, скоріш за все, показана нам оця літанія від страху, яку ми бачили ще у Дюні, коли Пол це казав, там Джесіка. Літанія, що я не буду втікати, я повернуся обличчям до свого страху, нехай він пройде крізь мене, і залишиться потім тільки я, страху вже не буде. Щось в цьому руслі, дусі. І от виходить Валя, вона борить вірус, вона припиняє боротися і борить його. <laughs> Як по життю в нас це виходить. І після цього вже Валя бачить, що сталося з Дезмондом. Зараз буде момент. Що з ним сталося? До нього, значить, наближається хробак, він на нього так стрибає, потім Дезмонд прокидається, над ним якась мисляча машина, робот. Його око дістали, око.
Дістали, штрикають якимись голками і засовують назад. І біля цього робота ще сидить якась постать. Чи то чоловік, чи то жінка. От багато хто каже, що це жінка. Я от не зрозуміла мені було. Може це бути чоловік у капюшоні, все що завгодно може бути. Хтось сидить. І типу ми розуміємо, що е, Дезмонда таким зробили мисляча машина з кимось, хто хотів, хотів що, послабити Бене Гессерит, скоріш за все, чи що. Ну, скоріш за все. І що його око, от в оці і був цей вірус. І що він активізувався страхом, тому Дезмонд бачив цього хробака. Таким чином він активізував у собі цей вірус. І в кінці там Тула з Дезмондом вони обіймаються, але Дезмонд бере Тулу під арешт. І тут можна поговорити, що це взагалі означало. Хто це були такі, чи був такий. А взагалі у цьому серіалі в нас немає ще однієї масштабної сили. Це гільдія або космічні оці лоцмани. А вона також дуже сильно впливала на все, що відбувалося у цьому всесвіті. Взагалі у книжках там ще була, я вже розповідала, компанія Venport Holdings, і вона мала монополію на прянощі. До речі, саме Венпорт у книзі вбив імператора, бо імператор хотів забрати цей бізнес собі, а Венпорт не хотів його віддавати. І тому, коли імператор прибув на Арракіс, щоб забрати цей бізнес, то Венпорт залишив його у машині, яка збирає прянощі, і на них просто напав хробак. І так імператор там і помер. Тож оцієї сили ми не бачимо в серіалі, а вона, скоріш за все, ну, мала десь бути, існувати. Чи то ще є такий варіант, що, можливо, можливо, це в нас робот Еразм. Еразм, взагалі, цей робот жив ще під час батлеріанського джихаду, і він дуже любив експерименти над людьми. Тож, якщо це він, то це просто був експеримент над людством, щоб завдати шкоди і просто подивитися на результати. Може бути це він? Може, а може і ні. Можливо, це взагалі щось інше. Хтось інший, тлелакси, не знаю, які захотіли послабити Бене Гессерит, бо вони самі мають якісь Д Н К-програми. Цікавий такий момент, яким чином Дезмонд, бачачи хробака, потім опинився у цій лабораторії з мислячою машиною. Один варіант – хробак його ковтає, потім випльовує біля лабораторії. Другий варіант – лабораторія всередині хробака. Дійсно, може бути так. Варіант, що це просто Дезмонд згадує свій такий страх, а він просто вижив тоді, не підходить. Бо імператор спочатку ще бачив реально відео, де на Дезмонда нападає хробак, тож це всередині лабораторія. Всередині там тупо пересувається мисляча машина в хробаці з кимось ще. От питання, на яке відповіді, на жаль, немає в нас. Тож, е, можливо, у вас є власні якісь припущення, що це може бути, бо взагалі буде відповідь, можливо, у наступному сезоні, бо вже сказали, що буде другий сезон колись. Будемо чекати на нього.
Подивимося, що з цього випливе. Взагалі-то мені так, знаєте, соу-соу. Сподобалось і не сподобалось щось. Сподобались дві сестри, Тула і Валя, як показали їх, різні характери. Тула трошки така м'яка, жіночна, ще з людяністю якоюсь там. Валя, яка готова піти на все, сірий кардинал, який там маніпулює, типу, за спинами їх молоді роки. Також дивитися було цікаво, от саме ці серії якраз вони подобалися. Боротьба Валі зі страхом, коли вона згадувала свого брата, що вона могла його втратити. А от, наприклад, принцеса і Атрід, до речі, цікавий момент. Виходить в нас, що Дезмонд – це родич Атріда. Вони там родичі. Бо Дезмонд з якогось боку Атрід. Він син Орі Атріда. А виходить, що той хлопець, якого бачила Тула, то батько оцього Атріда, який там боровся з принцесою. Можливо, так. Хоча я не впевнена. Я у цих родинних зв'язках не дуже надто розбираюся. Отак трошки виглядає дешево в деяких сценах. Ну, на що вистачило коштів, на те вистачило коштів. Тож, в принципі, так у нас серія завершилася. Валя тиняється Аракісом з принцескою і Атрідом. Тула у в'язниці. Дезмонд з Наталією керують державою. Константин знову-таки десь на Аракісі у нас знаходиться. Можливо, потім вони з принцесою об'єднаються. Скоріш за все, у сестринстві Лайла, тобто Доротея, очолює всіх, там зруйновані всі машини, знайдені тіла. Все, на цьому серіал завершується. Тож у коментарях напишіть власні враження, як вам ця серія і як вам цей серіал. Можливо, ви знаєте якісь більші подробиці, там щось таке цікавеньке, можете також писати про це, я думаю, іншим буде цікаво почитати. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися мій огляд і дивилися взагалі всі ці огляди. Побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.